Вітаю вас, мої любі стрільці, ви на каналі Астроната. З вами я, ваш астролог Наталі, і це прогноз на січень дві тисячі двадцять шостого року. Січень для вас, любі стрільці, це місяць високої концентрації енергії. Перехід Нептуна в Овна остаточно задає вектор на чотирнадцять років у ключовій сфері вашого життя. Парад планет, який створює дуже міцний такий енергетичний момент і буде впливати на ваші дії, рішення і задасть тон і вектор на рік вперед. Про це все ми сьогодні з вами поговоримо. Нагадаю, дивимось прогноз за знаком асцендента. Спочатку, якщо ви асцендентний стрілець, то цей прогноз супер для вас. А якщо у вас сонце в стрільці, місяць в стрільці, ви також можете дивитись цей прогноз. В загальних таких форматах прогнозів для всіх стрільців цього світу більш такі дієві, як показує практика, там, ну, більша є ймовірність попасти саме в точку по асцендентним прогнозам, але все індивідуальне. Найкраще рішення – це особистий, а вже ж прогноз. А, дивіться, якщо ви не знаєте свій асцендент, ви можете написати мені п'ять показників, це дата, місяць, рік, час і місто народження, п'ять показників. Я вам його визначу і відповім в коментарях. Це вже наша традиція, всім, хто до мене звертається, всім відповідаю. Не забувайте підписуватись на канал Астроната, щоб не пропускати нові випуски. Тут багато прогнозів для того, щоб планувати якісно своє життя і жити з ясністю, впевненістю і зі стратегією. Прогнози від Астроната – це не пророцтво, а потужний інструмент для планування майбутнього. До речі, у мене стартує навчання в школі прогнозів, йде набір зараз на курс по Соляр. Тож чекаю всіх новачків і тих, хто вже в темі, welcome, як то кажуть, on board. На курсі ви розберете свої персональні прогнози, зрозумієте, як планувати не тільки двадцять шостий рік, а й всі роки вперед, і жити з ясністю, впевненістю і побудованою стратегією в цьому хаотичному і кризовому світі. Як стати астрологом, вивести свій продукт в люди, про це також я вчу. І всі подробиці залишу в описі під цим відео. А зараз прогноз для всіх стрільців, асцендентних, сонячних, місячних на січень дві тисячі двадцять шостого року. Розпочався місяць повною третього січня в Раку, в вашому восьмому секторі, оскільки цей прогноз пишеться трішки пізніше, ви вже можете порефлексувати, що у вас там відбувалось. Тому що повня – це завжди про завершення, про ясність і результати. І у вас в сфері спільних ресурсів, фінансів, чужих ресурсів, інвестицій, глибинних якихось особистих трансформацій відбувалася ця повня. Тож, можливо, завершувався якийсь важливий фінансовий, важлива фінансова або юридична справа. Врегульовувалось питання, пов'язане з вашим спільним бюджетом, з вашим партнером з особистого життя або з діловим партнером. Тема спадщини, кредитів, податків, також тут ясність, результат або завершувалось щось. Нові взагалі можливості могли від, відкриватися від спільних проєктів.
Тож цей період повного місяця, він був для аналізу фінансів, перегляду домовленостей, планування спільних ресурсів. І цей час інтуїції, інтуїція мала вас не підвести. Що чекати далі? Меркурій буде до двадцятого січня йти по другому сектору вашого гороскопу в Козирозі. І тут енергія ключова цього транзиту в конструктивному і практичному мисленню в сфері фінансів, матеріальних ресурсів і власної цінності. Ви можете планувати бюджет, доходи, витрати, обговорювати фінансові угоди або інвестиції, аналізувати або оцінювати стратегічно власні ресурси. І ось тут фокусуйтесь на практичних рішеннях, перевіряйте цифри, договори, всі договори, використовуйте логіку при роботі з фінансами. Тут має, ви маєте бути зібраними, уникати якихось таких необдуманих витрат, тому що все ж таки Меркурій в Козирозі, ваш Меркурій – це наше мислення, те, як ми говоримо і щось оформлюємо, і тут ви маєте бути при здоровому глузді. Коли Меркурій перейде в третій сектор з двадцятого січня, буде йти по Водолію, ця енергія меркуріанська, вона переходить, тобто активна комунікація, і воно під'єднує креативне мислення, якісь новаторські ідеї у сфері спілкування, коротких поїздок, навчання, обміну інформацією. Тут ви можете отримувати консультацію, обговорювати якісь нові ідеї, планувати якісь проекти інформаційні, навчальні проекти, планувати поїздки, відрядження або навчальні програми. Активно взаємодіяти з колегами, друзями, сусідами, з братами і сестрами. Тому в цей час використовувати для нових ідей, для того, щоб ділитися своїми думками і знаходити нестандартні рішення. Використовуйте цей період для навчання, для обміну знаннями, для того, щоб покращувати комунікацію. Тому що Венера ще у нас буде також йти по Козирогу до сімнадцятого січня. Ось дивіться, Меркурій до двадцятого січня йде по Козирогу в другому секторі. Тут ж саме і Венера йде, але до сімнадцятого січня. І Венера, вона поліпшує все там, де йде. І вона дарує красу, гармонію, такі маленькі приємності і радощі. І це все пов'язано з фінансами у вас, з матеріальними ресурсами, з власною цінністю. Тут, можливо, ви щось будете купляти таке, але обдумано, тому що Козиріг все ж таки. А, якісь невеличкі якісь фінансові подарунки отримувати. Ви можете гармонізувати відносини через обговорення матеріальних питань. Якісь радощі, пов'язані з поліпшенням власного комфорту або стабільності. І тут взагалі Венера по другому сектору – це прям, ну, дуже класне насправді транзит, тому що гроші будуть. Сфокусуйтесь на своєму фінансовому балансі, на своїх цінностях, використовуйте енергію Венери для того, для приємних таких дрібниць у фінансовій сфері. Ну, ви можете собі щось купити, але все ж таки продумано, обдумано, тому що в Козирозі у нас енергія, вона не, не терпить якихось таких необдуманих трат.
А коли Венера перейде в Водолія з сімнадцятого січня, буде йти по третьому сектору вашого гороскопу. Тут енергія Венери, це приємнощі, гармонії, і переходить в сферу спілкування, навчання, коротких поїздок, обміну інформацією. Ну, тут все гарно буде і сприятливо для того, щоб щось з жінками, якось вколо жіноче входити, приємні знакомства, нові контакти, взагалі гармонізація спілкування з колегами, з сусідами, з близьким оточенням, з братами, сестрами. Радощі пов'язані з навчанням, обміном знання, поїздки. Гарний аспект для того, щоб купляти або продавати авто чи гаджети. Тож використовуйте цей час для того, щоб зміцнити контакти, навчатися або комунікувати з кимось, гармонізувати взагалі ваше спілкування і досягати результатів в, в темі, пов'язаній з навчанням, з блогом. Якщо ви ведете блог, це також гарний аспект. І е, тема спілкування, ось тут головна енергія вашого другої половини місяця. Марс також йде в Козерозі до двадцять третього січня в другому секторі. Тобто там Меркурій, Венера, Марс, там ще Сонце ще у нас стоїть. Тобто тема другого сектору у вас в першій половині місяця дуже-дуже сильно виражена. І тут енергія Марса про що? Про вогонь, про запал, про активність, дії, які спрямовані на заробляння грошей, на фінанси, на матеріальні ресурси, на власну цінність, на стабільність. Тут ви, можливо, вирішуєте фінансові питання якісь, плануєте бюджет, ви починаєте заробляти, інвестуєте або покращуєте свій матеріальний стан. Тобто це тема, перша половина місяця для того, щоб працювати і отримувати гроші, або спілкуватися, ну, в такому ключі, на тему грошей. Спрямовуйте енергію ем, Марсу на такі конкретні фінансові кроки, і у вас буде успіх. Уникайте імпульсивних витрат, плануйте стратегічно, і щоб досягти максимального ефекту, тому що стратегічно вас буде змушувати діяти саме енергія Козерога. А коли Марс перейде в Водолія з двадцять третього січня, буде йти по вашому третьому секторі, головна енергія, тобто ваша активність і запал, переходять в сферу комунікацій, навчання, поїздок, обміну інформацією, зустрічей, контактів. Тут взагалі ви можете активно щось обговорювати, якісь зустрічі проводити, переговори якісь проводити, починати навчальні проекти, взагалі навчатися дуже круто з другої половини. А у мене одразу стартує в другій половині місяця курс по Соляр. Тож приходьте. За посиланням під цим відео є всі подробиці. В цей період будь-які контакти можуть принести користь у майбутньому для вас. Використовуйте енергію Марса для того, щоб активно комунікувати, навчатися, їздити в відрядження, якісь короткі поїздки, І уникайте поспішних рішень. Плануйте поїздки, зустрічі заздалегідь, щоб досягти максимального результату з другої половини січня. Отже, друзі, ви помітили, що у нас формується парад планет, тобто у нас багато енергії зосереджується в певної, певній сфері життя. У нас е, Сонце, Меркурій, Венера, Марс, е, місяць, чи там буде новий місяць, і Плутон, шість планет, вони з'єднуються, це астрологічною мовою називається стеліум, і йде по певній сфері вашого життя. В першій половині це другий сектор, тобто тема грошей, третій і друга половина місяця – це третій сектор, комунікації, навчання, короткі поїздки, обмін інформацією і контакти. Коли у нас декілька планет рухаються разом в тісній такій зв'язці, це створює потужну енергію і відкриває ключові можливості вам на місяць. І використовуйте цю енергію для того, щоб стартанути в цих темах, що ми обговорили. Новий місяць вісімнадцятого січня в Козерозі підсвічує тему другого сектору. Новий місяць, ми знаємо, що це енергія нова, тобто щось нове зароджується. Це дуже сприятливий період для тем, які ми з вами обговорили: фінанси, матеріальні ресурси, власна цінність. Ви розпочинаєте тут нові процеси, які закладуть основу для майбутніх досягнень у сфері фінансів, ресурсів, вашої цінності. Тож, рекомендую використати цей час для того, щоб починати якісь нові фінансові проекти або планувати фінансовий бюджет ваш, наприклад, так? Впроваджувати щось, якусь систему, яка контролює доходи або витрати. Інвестувати в цей період також це супер. І класно, якщо ви інвестуєте власні ресурси в навчання або розвиток своїх навичок, що підвищать вашу цінність. Тож ставте чіткі цілі щодо фінансів і ресурсів, плануйте кроки обдумано і використовуйте енергію нового місяця для стартування нових матеріальних і можливостей, і проєктів. двадцять третього січня відбудеться такий транзит з'єднання Сонця і Плутона в вашому третьому секторі. І взагалі у нас, у вас Плутон, він рухається по третьому сектору ще до сорок третього року, а Сонце, воно буде кожен рік з'єднуватися з Плутоном, тому що Плутон – повільна енергія, а Сонце робить швидше це коло. І це потужний цикл змін, глибокої трансформації в сфері спілкування, навчання, коротких поїздок, обміну інформацією, мислення вашому. Це все підсвічує, що, що потребує переосмислення, очищення і оновлення, тому що все ж таки енергія Плутона, вона про трансформацію. І тут ваш стиль комунікації, взаємодія з оточенням, навчальні процеси або отримання знань, або обмін інформацією, тут потребує прям колосальної такої трансформації. Повсякденні контакти, короткі поїздки на короткій дистанції можуть приносити стрес або непорозуміння, або навпаки змінюватися, дуже сильно змінювати вас.
Мислення, внутрішні переконання також можуть змінюватися в цей час. Тож варто замислитись, які спілкування або контакти вже не приносять вам користі і потребують корекції або трансформації повної. Що у вашому способу навчання, в вашому знаннях, вашому мисленні можна оптимізувати, перетранс-, переформатувати. Як зробити щоденні поїздки, ваш, ви, наприклад, їздите кожен день кудись там, у вас один, одна дорога, або якісь рутинні контакти, комунікація, яка вже не є продуктивною для вас і неефективною. Ось тут потрібно позбавитись від токсичних людей, від тієї дороги, яка не приносить вам комфорту. І які переконання заважають вам приймати правильні рішення. Тож це час для, для глибокого перегляду комунікації, вашого спілкування, вашого близького оточення, навчання, мислення. І переглядайте інформацію, яку ви споживаєте кожен день. Це також дуже важливо. Закінчуйте справи, що пов'язані з навчанням, проєктами або листуванням якимось, оформлюванням документів. Ось тут все потребує повної трансформації. Використовуйте енергію цього з'єднання для того, щоб оновити ваш інформаційний простір і комунікацію з іншими людьми. Нептун остаточно перейде в Овна, ваш п'ятий сектор, з двадцять сьомого січня і залишатиметься там наступні чотирнадцять років. Цей транзит, він задає такий довгостроковий вектор розвитку у сфері творчості, самовираження, романтики, хобі, романтичних відносин. І у прогнозі на двадцять шостий рік я вже детально розкривала цей аспект, обов'язково перегляньте повний прогноз для всіх стрільців за посиланням під цим відео. Одне можна сказати, що цей транзит, він допомагає вам стати більш такими інтуїтивними, творчими, чутливими до власних бажань, до емоцій, а також до можливості знаходити нові джерела натхнення, наснаги у ваших творчих проєктах, хобі, романтичних стосунках, вирішувати дитячі теми також. Але скоро на моєму каналі я обов'язково запишу відео про Нептун, тож ставте дзвіночки нагадування, щоб не пропустити. Отож, мої дорогі стрільці, підсумок січня для вас, січень дві тисячі двадцять шостого року. Які головні теми місяця? Перше – це фінанси, матеріальні ресурси. Все, що пов'язано з грошами, про стабільність, про власну цінність для вас дуже сильно актуально. Друге – це комунікація, навчання, поїздки, ваше коло, близьке спілкування, обмін інформацією. Ось це також у нас виходить на другий план, ну, також важливо. Творчість, самовираження, романтичні відносини, якісь такі розважальні активності також потребують уваги. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночки, щоб не пропускати нові відео від Астронати. Тут ви зможете планувати рік з ясністю, впевненістю і стратегією. І не тільки рік, а й кожен свій місяць свого життя. Прогнози – це інструмент для ефективного планування майбутнього. Буду, буду постійно вам це повторювати. Тож, до зустрічі у наступних прогнозах. Бажаю вам щасливого січня. Побачимось. Па-па!